Друзі, привіт! Пам'ятаєте, нещодавно я придбав ось таке дитяче ліжечко, відеоінструкцію по збірці якого я робив спеціально для вас, щоб ви могли швиденько зібрати його. І ось тут воно зараз знаходиться за посиланням. І ви не повірите, ми купували ліжко розміром 160 на 80. Здавалось би, стандартний розмір, нічого індивідуального. Під нього ж придбали матрас, під нього придбали наматрасник всіх розмірів, які є в стандартному розмірі. І що думаєте, з чим я стикнувся? Стикнувся з єдиною проблемою. Ми дитині не змогли знайти комплект постільної білизни, щоб повністю скомплектувати наше спальне місце. І я обійшов всі торгові центри, я прошукав весь інтернет і ніде немає. Єдиний інтернет-магазин ofshop.com.ua, на якому я знайшов цей комплект. І тому ділюся з вами посиланням на нього. Шукайте ось отут, можете перейти і відразу замовити. Це буде посилання на цей комплект постільної білизни. Дивіться, який чудовий комплект. Він складається з підковдри розміром 160 на 120, простирадла розміром 160 на 120, тобто спальне місце у нас, ми розуміємо, 80, довжина 160, це ширина 80, то 120, одіялко воно чуть більше, ну так як і потрібно, щоб було, але по довжині 160, і застеляючи ліжко, дитина буде мати рівно застелену постіль. І те саме з простирадлом, яке ви застелите і загнете за матрасик, і воно не буде вилазити. І в комплекті ще йде наволочка. Наволочка для вашої подушечки. У нас розмір 50 на 50, така сама йде в комплекті, але на сайті можна уточнити, якщо у вас подушка 60 на 60 чи будь-якого іншого розміру, то це буде пошито під індивідуальний пошив і буде виглядати дуже стильно. Дивіться, ось наш комплект, виготовлено в Україні. Давайте ми відразу перейдемо до нього. Ось тут ми його бачимо. Що тут є по комплектації? Підковдра, простирадло, наволочка, посилання на інтернет-магазин, тканина для постільної білизни, що використана Bias Gold LUX, склад 80% бавовна, щільність 120. Це, я вам скажу, така середня комфортна щільність, коли тканина і не тверда, і не м'яка, і не тонка, точніше, і в ній комфортно спати. Так, що в нас є? Принт квітковий, колір білий, декорування з квітковим принтом, повітропроникненість так, зносостійкість висока, упаковка пакет, країна-виробник Україна. Йдемо до самої її постільної білизни. Ось наша наволочка 50 на 50. До речі, як вона пошита. Так, є з закладкою стандартною, як це робиться для заправки в подушку. Далі. Простирадло. Так, підшиті краї. Все ок, такий чудовий принт, який підійде як для дівчаток, так і для хлопчиків.
І підодіяльник, що немало важливо, потрібних розмірів, довжина 160, коли ви застелите ваше ліжко, це буде ідеально по всій його ширині. Так, і де в нас знаходиться місце для вкладання одіялка, а ось тут збоку ширина приблизно ось така, тому буде зручно це робити. До речі, якщо я ще консультувався, раптом у вас буде ліжечко довжиною 180 см, а то й 2 метри, і вам потрібно буде даного типу комплект постільної білизни, це все обговориться на сайті, вони пошиють під ваші розміри. Друзі, гляньте, яка краса в нас виходить, яке чудове ліжечко спальне. З такою постільною білизною дитинці точно буде спатися дуже приємно і будуть снитися тільки гарні сни. До речі, за промокодом, що знаходиться в першому коментарі під моїм відео, ви отримаєте додаткових 10% знижки на сайті. Підписуйся на канал, став вашу вподобайку, залишайся зі мною, тут тільки більше цікавого. До нових зустрічей!